І у нас в студії вже є Федір Веніславський, народний депутат України, представник президента в Конституційному суді, від в Конституційному Верховній Раді, да.
Верховній Раді, в парламенті.
Але ж говоримо про повсякденне життя, про корупцію, яка, до речі, все ж не викорінена ані з Конституційного суду, принаймні до останнього часу, ні з Верховної Ради, принаймні до останнього часу, і з інших наших таких вагомих інституцій. Хоча, знаєте, на Мюнхенській конференції Володимир Зеленський, президент України, говорив, що її стало значно менше. Як ви для себе її оцінюєте, взагалі, рівень цієї корупційної складової в контексті оцих, цієї логіки дій, прийнятої на рівні Кабміну до двадцять п'ятого року?
Ну, по-перше, я би дійсно не, не мав е, сміливості сказати, що в Україні немає взагалі корупції, але те, що за час війни е, якихось корупційних очевидних проявів в діях, е, щонайменше парламенту, е, інших складових органів влади, ну, точно не спостерігається, і говорити про якісь корупційні ризики, вони, звичайно, є, але ми їх мінімізуємо точно. І концепція антикорупційної боротьби, яку затверджено Кабінетом міністрів України, вона тому також підтвердження, вона визначає головні критерії, яким чином держава має боротися, запобігати корупції. А сьогоднішнє призначення очільника Національного антикорупційного бюро, я думаю, також дуже гарний сигнал, що Україна послідовно стоїть на шляху боротьби з корупцією.
Ну, вам будь-хто зараз скаже, що як можна говорити про відсутність корупційної складової або її зменшення, давайте говорити про Міноборони, про безпековий ваш профільний, значить, комітет Верховної Ради, до якого ви дотичні безпосередньо. І як ви, ви ж знаєте все зсередини, то чи не лукавите ви?
Ви знаєте, от якраз та, той медійний скандал, який мав місце з закупівлею продуктів харчування, на сьогоднішній день членів комітету в тому, що там мала місце корупційна складова, не переконав взагалі. Є певні, скажімо, проблеми з методикою забезпечення організації послуг з харчування військовослужбовців, які дозволяють якраз в деяких аспектах якісь цифри трішки не так визначати, але загалом сказати, що в нас є стовідсоткова впевненість, що там мав місце корупційний чинник, такого немає. Причому я звертаю увагу, незалежно від партійної належності членів комітету. От ми на крайньому засіданні комітету про це говорили. Бачимо, що є проблеми, які необхідно удосконалювати з точки зору того, щоб взагалі навіть не дати можливості медійного якогось дискурсу з приводу того, що можуть мати місце корупційні чинники, але говорити про е, якісь факти, які е, про це підтверджують, ну точно немає таких підстав.
Знаєте, тезу згадую, що е, десь читав, що поганих політиків, е, значить, корумпують хороші бізнесмени. Ну, повсякчас так буває, ну, це без відсторонено від Міноборони, від закупівлі, але все ж таки, чи можна говорити про те, що у нас от очищення певне відбулося і через люстраційні процеси, і потім там через вибори, і вже, ну, якісно нові обличчя прийшли в Верховну Раду і в Кабмін, але все ж таки ці фактори, вони якось мають місце, вспливають ті чи інші епізоди, розслідувачі постійно щось наривають, да, журналісти.
І, в принципі, можна говорити про те, що люди от нібито не заплямовані і кришталево чисті приходять на посади ключові державні, але от потім, от, знаєте, от погані ці хороші, точніше, бізнесмени їх псують.
Ну, я би знову ж таки не сказав, що люди, знаєте, псують плохі, погані бізнесмени. Справа в тому, що, на превеликий жаль, корупція – це явище, яке є в будь-якій країні світу. Рівень корупції – це ключове фактор, який говорить про те, що рівень корупції зашкалює, чи рівень корупції десь, скажімо так, в тих межах.
Факт.
Ну, тому що в будь-якому випадку, коли є спокуса швидко заробити якісь гроші навіть з порушенням закону, ця спокуса знаходить тих людей, які на це купуються і вчиняють якісь дії. Але на сьогоднішній день для мене, ну, особисто для мене, очевидно, що рівень корупції в Україні йде на спад точно. Повністю викорінити її ми навряд чи зможемо повністю.
Можете назвати кілька основних маркерів для вас, що корупція зменшується?
Ну, для мене очевидно те, що я, як член Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, бачу, що в діяльності сфери безпеки і оборони за рік корупційних чинників, таких очевидних, які би, скажімо, не викликали сумнівів в тому, що вони не шляхом якихось оціночних суджень, а реальні конкретні факти, ну, у мене точно немає, тому я можу сказати, що е, мінімальна кількість таких підозр в наявності корупційних чинників в Міністерстві оборони.
Я просто нагадаю, що будь-що, будь-який процес, який би не започатковували наші урядовці або парламентарі, або президент озвучив, завжди щодо цього знайдуться критики, які скажуть, що ні, це не так, і це взагалі, ну, не усуне корупцію, а навпаки, вона буде ще більшою. Я просто можу нагадати, там, наприклад, будівельні законопроекти, які там так чи інакше сприятимуть прозорості, і діджиталізація, врешті-решт, <laughs> про яку ми з дев'ятнадцятого року активно говоримо і запроваджуємо через Мінцифри, і завжди знаходяться критики. От стосовно того, що пан Федір Веніславський згадав про НАБУ, так, Національне антикорупційне бюро, а, значить, має опікуватися безпосередньо фактом корупції, виявленням цих, значить, епізодів, якщо вони будуть, слідчі мають над цим працювати. Але ж давайте згадаємо про Гуп'яка Сергія, Кривоноса Семена, Собчука Романа. Це ті е, прізвища, ті люди, кандидати, які стали фіналістами. От е, активісти, зокрема, там деякі журналісти вже почали писати про те, що навіть під час відбору до НАБУ, нібито такого прозорого і, ну, правдивого максимально, до одних кандидатів був певний підхід конкретний, більш лояльний, а іншим ставили більш жорсткі питання і намагались там їх валити. Знаєте, були і такі тези. В цілому, я хотів би нагадати, що Семена Кривоноса все ж таки призначено директором Національного антикорупційного бюро України. Рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, цьому процесу передував прозорий конкурс. Тепер Україна виконала всі сім рекомендацій Є С, які були визначені при отриманні статусу кандидата.
До призначення Семен Кривонос очолював Державну інспекцію архітектури та містобудування. Як оцінюєте е, процес відбору? Давайте з цього.
Ви знаєте, завжди з приводу будь-якого конкурсу завжди є певні незадоволені, які вважають, що їх несправедливо якимось чином припинили участь у конкурсі. Я вам можу сказати, що коли йшов відбір до першого складу, до, вірніше, на першу, перший раз на посаду керівника Національного антикорупційного бюро, я особисто брав участь у цьому конкурсі, попав також там в п'ятірку фіналістів, але було обрано, було обрано От ви знаєте, от я не можу сказати жодного поганого слова з приводу того, що мене якимось чином завалили, як ви говорите, і так далі.
Вас завалили е, нелояльними питаннями, да? Тому що ви...
Я абсолютно об'єктивно оцінюю, була кон- дотримана конкурсна процедура. Так само зараз ми маємо, скільки там було, більше вісімдесяти, якщо не помиляюсь, кандидатів, кожен з яких мріяв стати очільником антикорупційного бюро. І, безперечно, коли зараз вже маємо результат завершення конкурсу і призначення конкретно Кривоноса, пана Кривоноса на цю посаду, то всі інші будуть вважати, що десь там хтось їх валив, чи хтось не такі питання задавав і так далі. Але було запроваджено ту процедуру, яка влаштувала наших західних партнерів, які дуже прискіпливо дивляться по, на питання, пов'язані з протидією, запобіганням і з боротьбою з корупцією. Жодних якихось зауважень до процедури обрання очільника Національного антикорупційного бюро, за моєю інформацією, з боку наших, знову ж таки, експертів міжнародних не надходило. Тому все решта це, звичайно, будуть образли, ображені ті, які будуть вважати, що вони більш гідні, але є рішення, я думаю, треба поважати, а результат роботи вже на посаді, він буде демонструвати ефективність або недостатню ефективність. Тобто це, знаєте, ми зможемо оцінити діяльність нового очільника антикорупційного бюро, я думаю, десь мінімум через півроку, для того, щоб вже бачити результати роботи цього органу.
Федір Веніславський був разом із нами в цій частині, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки.